Слава Україні! Це «Чорна лампа» і час підбивати підсумки. Мене звати Валерій Калниш, тож давайте почнемо. І перша подія, про яку я хотів би сьогодні поговорити, це подія внутрішньополітична. 3 місяці взагалі, можливо, за деякими незначними, неважливими випадками, я не торкався внутрішньополітичної української ситуації, але привід з'явився. Звичайно, мова про Порошенка, про записи Медведчука, про відносини з Зеленським і про останню подію – не виїзд Порошенка на засідання Парламентської асамблеї НАТО. 3 місяці мовчання про внутрішньополітичну ситуацію в Україні має свої пояснення, і вони не оригінальні, вони зрозумілі. Війна і не час було ані критикувати владу, ані критикувати або хвалити опозицію і визначати якусь провідну роль когось в цій парі. Але цей мораторій був порушений, порушила його влада. І я відверто скажу, що я не знаю достеменно про причини цього, але в мене є деякі припущення. Не слід переповідати. Служба безпеки України оприлюднила відео Медведчука, якого було затримано, здається, місяць тому. Там Медведчук розповідає про те, що Порошенко був зацікавлений в придбанні навіть цього частини нафтопроводу, по якому йде з Росії пальне. Головне, і це, можливо, найбільш цікаве, а всім пофігу. Ну, судячи по реакції, яка була в медіа, ну, по-перше, Медведчуку мало хто повірив, ну, тому що треба бути останньою людиною, аби повірити Медведчуку. Тим більше Медведчуку, який сидить в СБУ, який готовий казати все, що завгодно, про кого завгодно, в обмін, про це трохи згодом.
В обмін на обмін себе коханого. Тож перша реакція, ну так, на хіба? Друга реакція Медведчук, дійсно. А третя реакція, вона стосується безпосередньо того, що цьому передувало і навіщо це було зроблено. Давайте домовимось. Те, що я працюю на прямому, не говорить те, що я є парахабот. Я про це казав і коли я заходив працювати на цей канал, і коли я працюю на цьому каналі. Не всі, хто працює на прямому, парахаботи. Не всі парахаботи працюють на прямому каналі. Тож я спробую трохи так пояснити свою думку з цього приводу. Ну, по-перше, факти, які нібито існують проти Порошенка, вони досі, наскільки я розумію, не оформлені у якусь конкретну справу, яка була передана до суду, з якою почали знайомитися адвокати, мова йде про державну зраду. Тому тут є проблема, що буде з показами Медведчука. Ну і взагалі, чи покази це? Зрозуміло, що ці заяви, вони, якщо і будуть мати якесь відношення безпосередньо до самої справи, то відео не буде долучено. Тому що відео, давайте скажемо відверто, це таке безпосереднє кіно, можливо, за яким є дійсно офіційні покази, які були зняті слідчими, які були зафіксовані, підшиті до справи, мають свої підписи слідчих на кожній сторінці. Оце буде покази. Те, що ми побачили, це така суха видержка і дуже емоційна заява Медведчука. Друге, чому вона з'явилась? Я все ж таки думаю, що, ну, по-перше, не було якоїсь необхідності вивалювати це тут і зараз, цей відеодоказ. Порошенко нікуди не збирався. Порошенко сидів в Україні. А Порошенко не займався якоюсь занадто такою помітною опозиційною роллю, і він не займався якоюсь опозиційною діяльністю. Ну так, він давав інтерв'ю як п'ятий президент Порошенка закордонним медіа. Так, він п'ятий президент. Ну, хочемо ми цього, не хочемо. Він має право на спілкування з будь-яким медіа і в цьому статусі, зокрема. По-друге, не було якоїсь демонстрації з боку влади, що вона чогось вимагає або ось цей процес кудись рухається. Тому цей інцидент, я так вважаю, що це скоріш за все, ну, перш за все, це така ініціатива безпосередньо Служби безпеки України та деяких людей з Банкової. Навіщо вони це зробили, я не знаю. Якщо припустити, що мова йде безпосередньо про Банкову, там трохи є така тенденція, коли деякі люди з Офісу президента намагаються продемонструвати свою лояльність до Володимира Зеленського, продемонструвати свою прихильність, продемонструвати свою, вибачте за слово, вірноподданничество. І тому час від часу приносять якісь голови якихось ворогів. Безпосередньо відключення, зокрема, прямого від Т2, це з цієї самої опери. Людина, яка на Банковій стоїть за цим відключенням, вона відома. Я не буду її називати, тому що, ну, якщо потрібні докази, і в мене була б якась безпосередня такий папірець, де підписано тією людиною було вимкнутий прямий з Т2. Я б її продемонстрував, в мене її немає, тому прізвище я називати не буду. Але повірте, воно відомо. І це доволі відомий представник Банкової. Тому загальне пояснення, якщо це одна з версій, так, хтось намагався продемонструвати Зеленському, що він працює, продемонструвати, що можна покладатись на цю людину. І ось з'явилась така інсинуація з Медведчуком. Мені не дуже подобається саме ця версія. І я більше схиляюсь до того, що версією може бути якесь майбутнє щось таке з Медведчуком.
Перше, про що я подумав, коли я побачив це відео і продивився це відео, це те, що, ну, як я казав вище, не було якихось приводів для того, аби його демонструвати. Воно нічого не вирішує в судовій справі, воно не може бути задіяне як доказ, тому що, повторюсь, це не доказ, так? Це перемовляння, переказ тих показів, які, можливо, дав Медведчук на Порошенка. Тому мені здавалося, що, і здається навіть зараз, що справа тут перш за все в Медведчукові. Що його опитали, з нього зняли покази, з ним зняли відео, і тепер він майже повністю готовий буде до обміну. Звичайно, є ще один нюанс. Цей нюанс називається вирок. Навіть діюча влада не зможе віддати Медведчука без вироку. У якій справі? Цікаве питання, тому що справ, здається, за Медведчуком декілька. Але, тим не менш, віддати його на обмін в будь-якому форматі можливо, нас до цього і готують. Тому нам продемонстрували, що з Медведчуком все гаразд, навіть якщо він поїде до Росії, всі покази зняті. Я нагадаю, що таким самим чином ця сама влада віддала Цемаха, людину, яка була одним з головних свідків по справі збиття MH17, коли наші контррозвідники, наскільки я пам'ятаю, знайшли Цемаха, потім його в результаті спецоперації вивезли з тимчасово окупованої території Донецької області, він опинився в Києві, а потім під тиском Росії ми його віддали, але, як потім казали в СБУ, нібито ми зняли з нього всі покази, і тому він нам фізично неважливий. З показами Медведчука може статися така сама справа. Їх зняли, потім Медведчука віддадуть і будуть казати, що ну, все це не важливо. Але це важливо, так? На процесі і по MH17 непогано було б допитати безпосередньо суддям, прокурорам, адвокатам живу людину. Так само і під час процесу Якщо відбудеться обмін Медведчука, то, звісно, до справи приш'ють його письмові покази, а потім, що з ними робити, чи можна буде підтвердити, чи спростувати те, що він сказав, ну, це буде вже неможливо зробити фізично, так, тому що Медведчука в країні не буде. В будь-якому випадку його не буде, я так думаю. Тому це так, два в одному. І Порошенка імідж так трохи підмочити і продемонструвати лояльність до діючої влади. Це взагалі дуже неприємна історія, тому що, розумієте, ми якось самі живемо в таких рамках, які ми собі намалювали. І ось всі намалювали після початку війни таку рамку, що з'ясування політичних відносин в цей час є недоречним і неправильним. Можна було вважати, що справа Медведчука жодним чином не пов'язана з політичними переслідуваннями Порошенка. Жодним. Ну, так сталося. Служба безпеки України вирішила продемонструвати свою активність. Вони молодці. Вони розкололи Медведчука. І ось їм пофігу було, хто там, про кого говорить Медведчук. Припустимо. Для них важливо було продемонструвати, що Медведчук дає показ. Приймається. Але як в такому випадку пояснити те, що Порошенка не випустили на засідання парламентської асамблеї НАТО? Його офіційно відправлено у відрядження. Є офіційні документи, є розпорядження спікера Верховної Ради. А він входить до складу парламентської делегації офіційної Верховної Ради. Його двічі не випускають з України. Це співпадіння? Я не буду повторювати, що далі. Ну, навряд чи. І кожен, звичайно, може казати, що ці події не пов'язані. Для мене вони пов'язані. Для мене це демонстрація того, що з Порошенко в даному випадку можуть, і це наявно нам всім демонструють, що якщо ми під час війни можемо, так внутрі себе каже влада, під час війни ми можемо так себе вести з Порошенко, то уявіть собі, що буде, коли настане мир, коли настане наша перемога. І тоді взагалі немає сенсу, взагалі не буде жодних гальм для того, аби позбутися Порошенка як політичного опонента. Ще одна демонстрація – це, вибачте, я взагалі-то про колег жодного чину не намагаюсь взагалі так у публічних виступах їх коментувати, а це блядство, вибачте на слові, те, що відбувалось після появи відео Медведчука на єдиному марафоні. Ну, чуваки, серйозно? Ну, це є журналістика, так? Почитайте, будь ласка, там в детекторі медіа, як вони проаналізували висвітлення цієї події. Жодного коментаря з боку Європейської солідарності, жодного коментаря Порошенка, жодного цитування заяви Європейської солідарності, жодного коментаря адвокатів Порошенка. Хоча коментаторів було дофіга і більше, які розповідали про те, який поганий Порошенко. Ну ви ж про війну зібрались поговорити, ви ж даєте новини про війну чесні, офіційні і ті, яким слід довіряти. Ви ж перетворились в єдиний рупор для всієї країни. Ну, щось ж ви так, тоді так якось дуже некрасиво ведете себе. Тому, якщо скласти докупи Медведчук, інформаційний супровід його заяви, не випуск Порошенка у відрядження, так, за кордон. Ну, давайте складемо докупи і скажемо, ну так, політичні переслідування опозиції в Україні, вони повернулися. Це знову стало нормою. Як буде відповідати Порошенко, я не знаю. Чи буде відповідати взагалі, теж не зрозуміло. Ну так, звичайно, будуть якісь заяви від Європейської солідарності, але хто ж їх почує, так? Звичайно, вони будуть на каналах, які симпатизують або можуть, ну, ще трохи давати якусь інформацію з різних таборів. Ну, там вони пролунають. Але це ж не в тому, хто що скаже більше, а в тому, хто що може зробити. І влада зараз, яка вважає за правильним таким чином З'ясовувати відносини і намагатися розставити всі крапки над «і» тоді, коли вся увага, всі гроші, всі думки, всі дії сконцентровані на війні, це якось, вибачте, подленько. Ну, але це, судячи з усього, саме так і працює. Судячи з усього, немає якогось там, як то в Радянському Союзі писали на таких вагонах: «Стопов і поворотов нет». Так ось, судячи з усього, стопів і поворотів зараз немає. І можна під час війни вирішувати свої внутрішньополітичні питання. Відверто скажу, мені це не подобається, це неправильно. І це не тому, що я працюю на прямому каналі, який пов'язують з Порошенком. Тому що це, вибачте, не за це люди воюють і воювали, і будуть воювати. І коли 90% згідно з соціологічних опитувань українців кажуть, що для них цінністю є свобода, ось це саме про це. Для українців цінність свобода, а для когось цінність позбутися втіхую політичного опонента і сказати, що так і було. І зробити з демократичної країни країну, якою можна дуже не просто з одного боку, але дуже так, як їм здається, ефективно керувати. Ну так, хлопці ж, ми ж саме з такою країною зараз і воюємо. І не треба намагатися і думати, що вам вдасться зробити Україну більш керованою, але при цьому демократичною країною. Ні, логіка політичного процесу, вона не така. Це була перша частина. Давайте зробимо паузу і окремим відео я розповім про міжнародні події цього тижня, які заслуговують на нашу увагу. Це YouTube канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Дивіться, підписуйтесь та поширюйте це відео.